Незаконного будівництва на Львівській 15 і виграв.
Військовий прокурор
Рішення суду ніхто не оспарював.
подав.
Рішення суду вступило в законну дію.
Господарський суд.
На той час у мене було ще інше рішення адміністративного суду. І з цими двома рішеннями суду я з вами розмовляла, ви мене доправили до Комарова. Комаров знав, що це Святошинський район, і домовився з Сагайдаком, щоб Сагайдак нас прийняв і провів з нами зустріч. Сагайдак на наступний день з нами зустрівся. Ми ініціативною групою заходимо в зал, сидить Сагайдак і дуже багато інших людей. Серед інших людей забудовник, який на цій ділянці ніхто, серед інших людей головне управління розвідки, Міністерство оборони. Маса людей зібрав Сагайдак за якихось декілька годин. І почав робити те, що робилось у суді. Він починав допитувати, в кого які документи. Я йому кажу: пане Сагайдак, нас пан Кличко рекомендував до вас через Комарова. Ось рішення суду одне, ось рішення суду друге. Чому ви не дивитесь на рішення суду і не виконуєте свої обов'язки відповідно до розпорядження київського голови і відповідно до розпорядження суду? Так ні, треба ж круглий стіл, так ні, треба ж домовитись. Яке домовитись? Ми з забудовником не домовляємось, ми мешканці. 7 років ми стоїмо за збереження рекреаційної зони. Це була рекреаційна зона, вона і зараз залишається рекреаційною зоною. Через суд були витребувані різні документи, і через суд було доведено, що цей забудовник на цій ділянці ніхто.
Дозволите, Віталій Іванович, я би просив заступника директора департаменту земельних ресурсів доповісти по цій справі.
З цього питання я хочу вам доповісти, що ця земельна ділянка, вона належить і знаходиться в постійному користуванні в Міністерства оборони України. І ще,
Ні, не в міністерстві. Ви лукавите. Головне управління розвідки – це і різні структури.
ну,
Не допрацювали.
Ви лукавите, ви неправду кажете.
я не можу вам сказати, що я лукавлю, бо це моя помилка.
Ну, я можу, тому що я представник в суді, я ходила дуже багато судів.
Вибачте, в мене інформація, яка мені доповіли, це Міністерство оборони. І це воно значиться в витягі земельного кадастру. Тому я кажу з того документу, який ну, мені надали з витягу. Якщо змінилися форми, ну, назви, форми власності, ми внесемо відповідну зміну в земельний кадастр, і я вибачаю, що я помилився.
Це не помилка. Справа в тому, що я перепрошую, це дуже суттєве питання. У 2006 році Київрада під головуванням пана Черновецького надала цю земельну ділянку в постійне користування Головного управління розвідки, яке не є юридичною особою. Ну не може не юридична особа виконувати якісь дії. Це не юридична особа, це було доведено через суд.
Ну, є судова справа, можна підняти 6 томів судової справи. Вони не надали суду документи, що вони юридична особа. Київрада видала нікчемний дозвіл, і він скасований через суд.
А дозвіл на що видала Київрада?
На постійне користування земельною ділянкою на Львівській 15.
Це не дозвіл, а рішення прийняло, правильно? Прийняли рішення. Надайте, будь ласка. Подивіться, у нас...
Не юридичній особі надали цю земельну ділянку в постійне користування не юридичній особи.
В шостому році.
Знаєте що,
Так, в 2006 році.
Так в шостому році воно було
зараз ми можемо, одну хвилинку, зараз ми можемо, як Міністерство зовнішньої розвідки, це не юридична особа.
оборона.
Ні, не юридична.
Фізична?
Це підрозділ Міністерства оборони. Справа в тому, що договір з забудовником укладало Міністерство оборони у 2004 році. А в 2004 році ніяких дозволів на цю ділянку в них не було. Вони зараз діють на підставі договору 2004 року між Міністерством оборони і забудовником. Цей договір на суд вони не показують, тому що він нікчемний. Не мали права укладати договір, не маючи рішення Київради. Рішення Київради 2006 року. За 2 роки вони уклали.
З Міністерством оборони.
Скажіть, будь ласка, давайте...
Погодься, що з 2006 року договір з Міністерством оборони.
Ну, суд досліджував, там же кваліфіковані юристи, ви знаєте? Це не я досліджувала, суд досліджував.
Ні, так от рішення я тримаю в руках.
Кого? Суду?
І акт на право власності цієї ділянки в постійне користування Міністерства оборони.
Так воно нікчемне, це рішення.
Ну хто визнав?
Ну, суд довів, що воно нікчемне.
Ну так надайте нам його.
Дивіться, скажіть, будь ласка, що конкретно по суті ви вимагаєте від держадміністрації? Чим ми можемо вам допомогти?
Ця ділянка була рекреаційною зоною, і до сьогоднішнього дня вона є рекреаційною зоною. І в рішенні суду за 2012 рік дуже чітко написано, що ніяка приватна забудова на Львівській 15 не має права бути. Це рішення суду, господарського суду 2012 року.
А апеляція?
Не було апеляції.
А Верховний суд? Верховний суд скасує.
По господарському суду ніхто не оскаржував.
Треба розбиратися юристам.
У мене прохання зараз. З одного боку, нам потрібно буде комісії, земельна комісія.
Да, була земельна комісія Левади, вона прийшла до висновку, що дуже багато порушень. У нас була земельна комісія Левади, вони стільки порушень там знайшли, що ми навіть через суд не могли це знайти.
У мене прохання юрдепартаменту, доручення юрдепартаменту земельної комісії вивчити це питання і в наступний понеділок на 10 ранку ми вам зможемо доповісти. Будь ласка, по цьому питанню, як На якому світі ми знаходимося?
Я ще хочу додати, депутат Пишняк був в минулому скликанні по нашому 95-му округу обраний. Він нам допомагав. Він пройшов абсолютно всі.
Запрошуйте так.
Депутат Пишняк, він пройшов всі комісії разом з нами. Ми були присутні на всіх комісіях, земельна комісія, не буду перераховувати, всі комісії були пройдені. Він написав проект рішення про створення парку на цій земельній ділянці. А у нас є ще третє рішення суду про незаконне вилучення історико-культурної спадщини на цій земельній ділянці, яка була знесена, незаконно знесена культурна спадщина. Три рішення суду.
У мене прохання, щоб на засіданні земельної комісії були запрошені представники, депутати запрошені, вивчити це питання і наступний понеділок, щоб у нас була вже чітка відповідь. Ви будете таку запрошені комісію, щоб у вас була можливість, щоб не вам принесли рішення якесь там, щоб ви були присутні і були в процесі.
Я буду, да. Дякую.
Домовились?
Да, з нашим юристом можна з'явитися?
Будь ласка, так. Так.
19.
Наступне питання.
Ризька 19А.
Можно мы спешим?
Ну, хорошо.
Давайте, наверное, мы, потому что нам на митинг уходить.
Дякую. Доброго дня. Представник Биківні, голова ініціативної групи Микола Косинець. Михайло. Дякую. Значить, Биківні, так як і раніше, зріє порохова бочка. Проблеми, як і були, так і лишаються. Погоджувальна комісія, яка нещодавно закінчилась, проблеми не вирішила, а загострила. У нас і далі наболілі питання лишаються. Це головне питання – це збереження лісу. Можливо, менша площа, але громада не знає. Розмір, цифри площ постійно міняються інші. Спочатку нам забудова на громаді висовувалася цифра 416 гектарів, потім 176 гектарів, потім 35 гектарів. То я вже так в інтерв'ю одному з каналів казав, так ми договоримося, що 1 гектар лісу виробимо, і буде добре тоді. Значить, проблема рішається щодо виділення чиновникам 800 ділянок, з яким ви, Віталій Володимирович, боролися з Олесем Довгим у 2007-2008 роках, подавали на нього в Шевченківський суд. Це питання теж громаду Биківню будоражить. Ряд інших питань, які вирішувалися погоджувальній комісії, яка, до речі, це була фарсом, бо тому що з мешканців Биківні було запрошено всього дві людини, мене і ще одну жіночку-представницю ініціативної групи. А я за своїм підписом подавав вам 24 людини, ось в тому числі от Біживець Олексій. Не включили, я не знаю, чому так. Я надіюсь, що це вас підставили, ваші заступники, хто готував цей склад погоджувальної комісії. Ну як так? Доля Биківні вирішується і включають дві людини від Биківні.
Да, там були включені представники ще Биківні від громадських організацій, але їм громада виразила недовіру Биківні. І я про це неодноразово попереджував різні інстанції, і в Деснянську РДА, і Департамент суспільних комунікацій, і вас. Я писав листи в Київраду. Ці люди продалися забудовнику. І громада не на одних зборах їм оголошувала недовіру і виганяла зі зборів практично. Але їх сюди ввели в склад погоджувальної комісії. І ось Володимир Володимирович Бондаренко знав прекрасно їх уже, мабуть, і в лице, і по фамілії, любі їхні, як кажуть, пропозиції моментально враховувались. Коли я виступав, мої виступи переривалися. Люди бачили, виступали представники Биківні, було предвзяте відношення до громади Биківні. Поэтому я прошу все-таки винести на повторне громадське слухання питання ДПТ по Биківні.
Дякую. Цим питанням займався Бондаренко Володимир Володимирович. Перед тим, як йому дати слово, ви кажете, що люди продали забудовнику. Я ще раз хочу до цих слів сказати. Ми там землю даємо сім'ям ті, хто загинули в АТО. Кому вони продались, я не знаю, кого мав на увазі. Тому нікому там продаватись неможливо, нам наше завдання. Я розумію, що у нас там знов спірне питання. Володимир Володимирович, будь ласка, зможете відповісти.
Дякую, Віталій Володимирович. Дякую, шановні присутні. Микола Володимирович, ну от знову складається, якщо можна, да.
Представтесь, будь ласка.
Я